Після уроків класна керівниця учням 5 класу проводить виховну годину. На цьому занятті діти прикрашали пряники для військових до Дня Збройних сил. Розпочали з подяки та привітання воїнам.
Дякуємо за захист, що ви захищаєте нашу батьківщину, що є змога вчитися та зустрічатися з друзями. Хай вас Господь береже, повертайтеся живим, ви наші герої. Слава Україні!
Жовтою глазур'ю пряник прикрашає п'ятикласник Андрій Рожко. Хлопець розповідає, місяць тому його тато повернувся з війни.
Коли у мене тато був на війні, мені було дуже сумно, тому що я за нього переживав. Я дуже хотів, щоб він найскоріше повернувся додому. Військовим буде дуже приємно знати і побачити те, що ми для них зробили ці подарунки.
Пряник у формі серця розмальовує Тарас Витяганець. На початку повномасштабного вторгнення хлопчик з Київської області переїхав до Ужгорода.
Ми тікали 24 лютого в 5 часов ранку. Ми живемо недалеко від Борисполя. Я подивився на небо, і там недалеко в аеропорту теж були вибухи, і було все червоне небо, і аж асфальт трусило. Я роблю такі пряники, покриваю глазур'ю для наших захисників ЗСУ. Вони нас захищають, щоб ми могли жити під мирним небом. Але так як зараз на нас напала Російська Федерація, у нас дуже тяжкі часи, і нам потрібно морально підтримувати наших захисників.
Букви на пряниках вимальовує Марія Сорокіна. На Закарпаття дівчинка переїхала з Харкова.
Написала букву Ukraine, тому що я дуже люблю свою батьківщину. Я дуже вдячна воїнам ЗСУ за те, що моя домівка ще ціла та я просипаюся кожен день. Стримують ворога, що він ще не по всій території України.
60 пряників прикрасили глазур'ю для воїнів ЗСУ учні 5 класу 6-ї школи в Ужгороді, розповіла класна керівниця Ярина Конкіна. За її словами, діти це зробили до Дня Збройних сил України. Печиво на фронт відвезуть волонтери.
З учнями 5 А класу ми хотіли передати через наші сердечка слова подяки за їхню мужність, за їхній героїзм, за те, що вони нам дарують можливість зустрічати світанок, зустрічати гаряче тепле сонечко, мирне небо, яке вже не за горами. Ми віримо в це. Можливо, це піде в 128-му бригаду, можливо, це 68-й батальйон піде, але ми знаємо, що отримують наші солдати безпосередньо, і ми віримо, що дійсно наші маленькі сердечка зігріють їхні великі серця.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.